Всім привіт! <laughs> Мене звати Антон, я родом з міста Кам'янське. Я починав готувати українську їжу ще до того, як це стало мейнстрімом. Я вибрав інгредієнти. Ну, от все, що є тупо вдома у кожного українця. Я приготував вам сало і печену картоплю. <laughs> Насправді це незвичайна страва. Я в цю страву і в ці інгредієнти вклав дуже багато, дуже багато свого часу, дуже багато своєї енергії, дуже багато своїх ідей. Я взяв максимально прості продукти, прості продукти для кожного українця. Тобто мені подобається брати якісь інгредієнти та робити з ними різні круті речі. <laughs> Трошки нервую, вибачте.
Угу.
Тобто, ну, насамперед, мене... Оу. Це сало з одеського привозу. Я дуже вдохновляюся цим місцем. Це прям мій такий другий дім. Часто ходжу на привоз, тому що там дуже класні, ну, типу, продукти, вони прості. І, ну, мені подобається. Там куча риби, куча всього сала. Ну, типу, і мені якраз сьогодні дуже знаково для мене, мені Фейсбук напам'ятав, типу, цього ж дня, типу, там рок чи 2 роки тому якраз я фоткав тупо сало. Коротше, зріз там отак от сало було, якраз таке теж, ну, з м'язком, замариноване, типу, солоніна. Це незвичайне сало, тобто я взяв 3 слайси сала, зробив глазурь з ржаного хліба та 2 види кранчі з ржаного хліба. Мені хотілося це показати сало, типу, з іншої сторони, то що це може бути вишуканий продукт. Тобто це, ну, це для мене це на рівні там з якоюсь панчеттою або хамоном. Типу, це дуже класний продукт, і його хочеться розвивати. Задумка яка була по цій картоплі? Мені дуже подобається грати на там емоціях, на спогадах.
І який це спогад?
Бачите, там фольга. Ми в дитинстві брали просто тупо на дачі, заматували картоплю в фольгу і кидали її в цей вже тліючий мангал там, чи костер.
Як це їсти?
Як це їсти? Я б дуже хотів би, щоб ви це їли руками. Ой, дуже вам дякую. Блін, шапочку потеряла. <laughs> Тривожно. <laughs> Я взяв просто маленьку картоплю, повністю дістав з неї всю середину, відварив цей каркас, я так назвав його для себе в замітках. Каркас з картоплі відварив в такому насиченому бульйоні з кропу. І зробив ще мус з жареної картоплі. Хотілося прям наситити, щоб, ну, їли картоплю, а там був смак смаженої картоплі з беконом. Якось так.
А де ви навчались?
Навчався в харчовій академії. Там був кулінарний цей, ну, типу, як барбекю-фест. Я приймав в ньому участь. І я виграв його. Типу, і мене це так вдохновило, тому що шефи там були, мабуть, топ-шефи Одеси, тобто там Зіпер, Тітов, Йорс, Амбір. Ну, тобто це всі такі топ-топ-шефи Одеси. І я, типу, виграв, тому що, знов-таки, я пішов проти системи, не, типу, я гнув свою лінію, типу, це був барбекю-фест. Всі готували там шашлики, ковбаски там, чи ще щось, бургери. Я готував говяжі мізки, ну, типу, на мангалі. Ну, типу, я там ставив свої кастрюлі, якось виходив, і, типу, судді всі зацінили. Я опинився в команді з людьми, котрих я зовсім не знав. І, мабуть, навіть якщо б я побирав би команду, я думаю, що, ну, 90% людей, котрі були в команді, ну, типу, я б не обрав би. Яку я стратегію обрав? Типу, я обрав стратегію мінімум задіяти продуктів. Типу, я розумів, що сьогодні, скоріш за все, я не буду використовувати ні блендери, нічого такого, тому що, щоб перебити, треба багато продукту. Ну, типу, якщо ти блендер, шмаф, воно в тебе все по стінкам, типу, і ти нічого не зробиш. Я знайшов ступку, типу, зрозумів, що сьогодні буду працювати зі ступкою. І це, ну, типу, і мені подобається, в мене є своя, типу, лічна ступка вдома, типу, це дуже крутий девайс, і такий, типу, теж це український. Ну, типу, воно щось є, асоціація якась, я думаю, там в селах у бабушек всі і дерев'яні, і мраморні. Це раз, два, три. Три текстури творогу.
Три текстури творога?
Так.
Oh my God.
Я розумію, що це ризик, але, ну, типу, хто не ризикує, тот сидить вдома, ну, типу, не приходить на МастерШеф. Сьогодні так склалося, то що до мене просто, ну, типу, ті продукти, котрі мені потрібні були, я записав імена.
Ти мені дасиш трішки творога?
Я тобі можу дати 103, ну, типу, 100-150 грамів, але мені потрібно, що в тебе мука, мені десь 100 грамів муки, типу, я не знаю.
Мука. Хорошо.
Почнемо ми з іншого. Антон Гільчук, підійдіть, будь ласка.
Я, ти знаєш, я аж трохи, блін, присів, коли викликав Антона, думаю, невже Антон там от спорався зі своїм завданням на прошлому конкурсі, типа, добре, його похвалили, підняли на балкон, і йому зараз, типа, знаєш, довірять вибрати там людей, які будуть грати в команді, ти поняв? От довірять йому цей конкурс. І я почав переживати, тому що думаю, ну, блін, Антон, він мало з ким якось общається.
Вчора ви приготували одну з найкращих страв на цій кухні. Це без сумніву.
Cuando yo me estaba acercando, yo les pregunté a los
Але є один момент. Коли я підходив до всіх на зважуванні, я запитував кожного учасника, чи є у вас залишки капусти. У вас нічого не залишилось, принаймні ви так сказали.
de la que usted que eran unas
Але пізніше ми знайшли у шокері ось ці ємності.
Estos.
Вони ваші?
Так, звісно, мої. Я знаю, я, ну, забув просто.
Ajá. Ajá.
Ну, типу, це ненавмисно було. Я вже розумію, що буде, ну, тому що я вже чутки дійшли, то що там, ну, деякі учасники дуже не сподобалося, то що я там щось морозиво забув викласти, забрати. Коротше, типу.
Якось справедливість хочеться, щоб була до всіх однакова, бо я це масло згрібаю. Ну, є такі, типа, скажімо так, Саша, який згрібає масло з ароматом капусти, просто щоб сковородка була навіть суха, щоб цю капусту потім на два помножили. А хтось трошечки хитрить і залишає там 900 грамів сорбету в морозилці.
Просто, чуваки, треба нормально грати по правилах і все. А, програв, так, типу, програв. Ну, типу, виграв, виграв. Все, типу, старайся, і все буде добре.
Ви мали нам сказати про ці елементи вашої страви. Адже це важлива деталь в умові випробування. Перед правилами на цій кухні всі рівні. Свідомо чи несвідомо, ви ці правила порушили. Тож мусите понести відповідальність. Забирайте чорний фартух, будь ласка.
Дякую.
Все по факту, все по ділу, я би ще дав ляща зверху. Просто такого репана. Для профілактики.
Готове почти.
Хто цей силіконовий коврик ставив?
Я що з ним?
Температуру піднімав?
Так.
Дякую.
Обращайся.
Спасибо.
Та я, коротше, ну, типу, щось, ну, я просто натупив, в мене буває таке. А потім думаю, ну ти чисто. Ну,
Як його парик, так не трогайте. Як цей, от, чіпси. Температуру підняв.
Включив на 160 градусів, і все, що у нас було в духовці, згоріло. Взагалі, коли на кухнях професійних хтось щось змінює, якісь налаштування, це відбувається гучно. Тобто, я кому парік, чиє стоїть. Ну, так, ну, да і раніше так було, що я коли підходив до паріка, питаю, що тут за температура і що тут, ну, чи нормально тут противень поставити. Антон каже, ні, це мій парік, я тут 150 градусів стоїть і пар. На пару щось готую. Він готував тоді крем-брюле, оце ж своє теж з печінки. І до цього паріка ніхто не міг доторкнутися.
У мене є трошки, оці нормальні ще, а ці згоріли.
У мене буквально було 6 чіпсів з тої гречки, і як основне воно точно там уже не буде.
Сань, давай щось друге тоді думати бігом. Бігом, бігом тільки.
Да скажи, що, я не знаю, що зараз зробити з гречки.
Гречка є, що?
У нас є просто готова гречка. Що ми з нею зробимо?
Все, зараз я щось зроблю. Давай тоді сиди сюди. Таку робимо, да?
Да.
Все, роби. Ось все пропітка.
Да.
Тортик мені подобався, але він трошечки похилився, і там було видно, як я його перекладував, були якісь такі потертості, тобто не самий охайний, бо крем у нас був все-таки зарідкий, можливо, це через вершки.
Я розстроїла, що чіпси згоріли, але ну, я в таких стресових ситуаціях просто беру себе в руки і розумію, що треба якось вийти з цієї ситуації і не істеричить, не панікувати, не кидати, треба просто зібратися і щось зробити. Тому я голову свій в порядок привела і зрозуміла, що я буду робити. Панкейки робити.
З цього?
Да.
Да.
Муку і погнали. А соус який? Шоколадом просто?
Да.
Ну, така паніка, бо ти не знаєш. Треба щось вже треба, хоч щось дати людям, розумієш? Ти можеш красиво зробити, Регіна?
У кого є більше, ніж 15 відповідей?
Нема.
No?
У мене 14. До побачення.
Окей.
Антоне, ми вітаємо вас з перемогою.
Дякую. Розстроїлись.
Я розумію, що зараз Антон буде отигруватися на всіх. Так як йому дали, типу, говно, зараз він і нам дасть буде давати говно.
Мені хочеться виграти МастерШеф. <laughs> Глянути на їх обличчя. О, щось новеньке бачу. Там, що там текстура.
Жесть. Виїхали жири.
То кокосове.
Смалець.
Ну, мені подобалося смалець, кмін і вершкове масло. Собі візьму вершкове масло, більш універсальне, коротше. Можна, да?
Кращий вибір. Ну, а мені смалець.
Та ні, в тебе свинина, тобі слишком.
Не цікаво, ну?
Всім хотів підісрати. Ну, майже всім. Регіна, смалець, гребінці. Буде смачно.
Да.
З козлячим сиром.
Чертенок ти.
Пам-пам-пам.
Соєва олія Льоші. Я бачив, що там всі ці олії, вони всі не дуже насичені були. Розумієш, там особо різниці, типу, не буду, яку кому давати. Була б там олія якась, я не знаю, з кори дуба, ну, типу, дав би йому її.
Я отримую кокосову. Приємно пахне вона, але куди її всуну?
Мені здається, з нирками буде то, що треба.
Здивували нас.
Ну, а що? Треба було давати списувати. Коротше, Ваня, він такий, типу, чисто типовий староста. Мене такий типаж, типу, не дуже подобається.
А є кунжутна?
Є арахісова, тримай.
Арахісова?
Можна мені кмин?
Яку?
Кмин.
Кмин?
Да.
А де вона?
Чорна, остання. Остання.
Ну, тримай.
Там підписано має бути.
Чорна. Що записав?
Ну, а що ви думали? Оливкову олію Артему. Саші я дав олію чорного кміну. О, ну, Саньочок, ну тобі просто...
Фартануло сьогодні.
Так, тобі фартануло, тому що потрібно було тобі щось інше дати. Все, дякую.
Він чертенок, <laughs> захотілося йому зробити пакость якусь. Тому що в нього зараз все не виходить, і він розуміє, що тут велика вже конкуренція. І тому він вирішив підкласти таку свиню учасникам.
Я взагалі спочатку, типу, багато девайсів не брав, не набирав, всі там понабирали. Я якось, типу, взяв, що мені на перший етап потрібно було. Поставив хвости говяжі запікатися з овочами. Це на закуску, на борщ. Поставив квітковий чай. Це на десерт, типу, щоб гречку відварити в ньому. Поставив сиворотку випаровуватися. Це згущенка, типу, зробити.
Антон википає! Википає, Антон! Википає! Антон!
Ой.
Кайф. На закуску це цукерки ЮА, ну, типу, це назва. Дві цукерки. Одна зі смаком борщу, друга зі смаком з начинкою з крем-жиру, це крем-сало з чорним чесником, шкварками в какао-маслі та і в оболонці з ржаного хліба. Основна страва – це куряче стегно з галантином з рапанів та білих грибів і банош з пшона зі шкварками з рапанів. Ну, типу, і спума з квасу та сіна. І соус зі смаженої курки з ікрою оселедця.
Cuéntame acerca de
А де ви такий посуд взяли?
vajilla.
Ага, посуд. Це взагалі не посуд, не тарілки. Це українського виробництва, крафтове виробництво керамічної. Вони більше роблять вази, щось таке. Це борщик. А це крем-сало. Тобто сало топилося на низькій температурі.
Gusta mucho su
Недарма ви довгий час виношували цю ідею.
Es una idea genial.
Цей день настав, і ви здивували мене своїм задумом.
Todo simplemente wow.
Але хоча цукерок і дві, та лише друга з салом передає справжні українські кулінарні емоції.
En el segundo, yo sentí esta esencia de la ucraniana, ¿sí me entiende? Muy intensa, profunda.
Бо саме вона затьмарила смаки першої, яка була занадто легкою і непримітною.
En el primero del bosque está haciendo falta eso.
Переможець четвертого сезону «МастерШеф Професіонали України» це...
Temporada de MasterChef Profesional de Ucrania. Su nombre es Artem Kabulani. Красава! Красава!
Я сказала! Я тобі сказала.
Я просто, ну я не знаю, цей момент, я зараз його згадую, і я просто вибухнув. Ну, типу, я не очікував, я взагалі не очікував. Це квінтесенція, типу, знаєш, всіх емоцій, які в мене були там за 2 місяці останні, типу, зйомок. І тут просто, типу, вибух. Просто вибух.
Ванька. Ванька.
Красавчик. Красавчик. Це.
Я знав.
Справедливо, я об'єктивно оцінюю ситуацію, кажу, єдине, напевно, меркантильний чувачок всередині десь, все ж таки каже, так близько був до того виграшу свого.
З днем народження.
Дякую. Просто не вистачило сил, енергії, часу на допрацювати, взагалі, типу, допрацювати сам концепт і при цьому себе налаштувати, відтренувати. Ну, не вистачило часу. Типу, я собі це прощаю.